Доброго дня, жителі Житомирщини! З 1 січня 2023 року Пенсійний фонд України здійснює страхові виплати у зв'язку з тимчасовою втратою непрацездатності та від нещасного випадку на виробництві. Зокрема, Пенсійний фонд України виплачує допомогу по тимчасовій втраті працездатності лікарняні, допомогу по вагітності та пологах, декретні, допомогу на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві та членам їх сімей. Для отримання фінансування по лікарняних від Пенсійного фонду України потрібно роботодавцю звернутися до Пенсійного фонду через веб-портал електронних послуг та подати заявку розрахунок. Заява розрахунок подається до Пенсійного фонду через електронний кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг. Фізичні особи-підприємці, які з певних причин не можуть скористатися електронним кабінетом на веб-порталі, можуть скласти заяву розрахунок в паперовій формі та подати її до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Змінено час, протягом якого роботодавцям за поданими заявами розрахунками надходять страхові кошти для виплати лікарняних від Пенсійного фонду. Якщо раніше фонд соціального страхування перераховував кошти роботодавцю упродовж 10 днів, органи Пенсійного фонду перераховують упродовж 3 днів від дати подачі заявки розрахунку. Оплата лікарняних здійснюється роботодавцем, як це було і раніше, 5 днів за рахунок власних коштів, починаючи з 6-го дня за рахунок страхових коштів, а у випадку лікарняних внаслідок нещасного випадку на виробництві з 18-го дня непрацездатності. Допомога по тимчасовій непрацездатності виплачується застрахованим особам залежно від страхового стажу у розмірі 50% середньої заробітної плати застрахованим особам, які мають страховий стаж до 3 років, 60%, які мають страховий стаж від 3 до 5 років, 70%, які мають страховий стаж від 5 до 8 років і 100% середньої заробітної плати застрахованим особам, які мають страховий стаж понад 8 років. Наразі головним управлінням Пенсійного фонду в області проводиться щомісячна страхова виплата від нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання понад 3,5 тисячам отримувачів.
Для призначення, перерахунку, продовження та здійснення страхових виплат і соціальних послуг особи подають заяву із необхідними документами, зокрема у паперовому вигляді, особисто або через законного представника до сервісного центру Пенсійного фонду, а також можна подати в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису чи електронної системи Банк ID або через портал Дія. Також для забезпечення права потерпілих від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання на соціальні послуги з догляду і медичні послуги 28 квітня урядом було прийнято постанову Кабінету міністрів України 438, яка визначає механізм надання даних послуг, а також взаємодію органів Пенсійного фонду України та територіальної громади, в якій проживає особа. Постановою передбачено також можливість компенсації потерпілим, які не здатні до самообслуговування і потребують постійного стороннього догляду, вартості доглядів, що фактично надається їхніми членами родини або іншими особами в розмірі 50% від середньої заробітної плати. Для того, щоб отримати соціальні послуги, потерпілим не потрібно нікуди звертатися. За допомогою інформаційної взаємодії інформація про потерпілих, які потребували догляду, надано громадам, де проживає особа, і в свою чергу <clears throat> місцева громада направить до потерпілого соціального працівника, який допоможе укласти договір з надавачем послуг, допоможе налагодити взаємодію із закладами охорони здоров'я, роз'яснить та допоможе у розв'язанні інших організаційних питань щодо догляду за потерпілим. Довідково хочу зазначити про те, що за червень поточного року Пенсійним фондом України мешканцям Житомирщини профінансовано коштів на страхові виплати на суму 337,5 мільйонів гривень, з яких 266 мільйонів направлено на оплату лікарняних. Дякую за увагу.